У місті пройшов черговий етап двадцять третіх міжнародних всеукраїнських крейсерських перегонів «Козацька регата». дванадцять яхт з різних яхт-клубів України пройшли під вітрилами від Дніпропетровська до Севастополя. На базі водної станції Академії В М С імені Нахімова учасників перегонів вітав заступник командувача Військово-морських сил України з бойової підготовки, начальник управління, капітан першого рангу Денис Березовський. Він також провів нагородження переможців.
Для настоящих моряков не бывает, так сказать, неравных побед, не бывает неравных морей. Поэтому, что хочу сказать, сегодня день как бы приятный, вручение кубков и грамот — это самое главное, что достигает спортсмен, ибо когда получив свой, так сказать, знак, он начинает понимать, к чему он готовился и чего он достиг.
За словами президента Вітрильної федерації Севастополя Сергія Мануйленко, далеко не всі вітрильні регати можуть похвалитися такою історією.
И это очень важно, сохранять память поколений, связывать времена. Сейчас яхтсменам-казакам предстоит путь возвращения домой. Хочется им пожелать попутного ветра и семь футов под килем.
За словами голови оргкомітету козацької регати Анатолія Чорного, перегони відрізнялися від попередніх важкими погодними умовами. Вітер десять-дванадцять метрів на секунду, велика бокова хвиля, тому перехід Очаків-Севастополь видався насправді небезпечним. Незважаючи на це, всі фінішували успішно.
Всі прийшли своєчасно і з добрим настроєм виконав обов'язку. А обов'язок цей заключається в тому, щоб відроджувати духовний зв'язок поколінь українського народу від давніх часів козацьких, коли вони ходили в Чорне море, до теперішніх, коли Україна стоїть перед необхідністю стверджувати себе як морська держава і повинна мати для цього достойний військово-морський флот.
В цей день також були нагороджені кращі плавці військово-морських сил Збройних сил України. За підсумками заходу, перше загальне командне місце посіли офіцери інспекції безпеки судноплавства.